На минулому тижні і трохи на цьому тижні ми з вами говорили про дофамінові гачки. Як ви знаєте, дофамінові гачки – це те, що допоможе вам зачепити увагу потенційних клієнтів. І сьогодні почнемо говорити про дзеркальні нейрони. Уявіть собі ситуацію, яку ви були, кожен з вас був 100%, що, наприклад, ви там йдете десь містом чи їдете транспортом і бачите, як людина позіхнула. Що ви робите? Ви теж починаєте позіхати. Або, наприклад, ви дивитесь якесь відео в Інстаграм, де чуєте якийсь такий заразний сміх, що ви починаєте робити? Ви теж починаєте сміятися, чи людина прийшла з поганим настроєм, вам настрій зіпсувала. Все це дзеркальні нейрони. Дякуючи Джакомо Рацелотті, який в 1995 році, це італійський нейробіолог, відкрив, дав світові це поняття, ми знаємо, як тепер будувати рілси, щоб вони віддзеркалювалися в мозку ваших потенційних клієнтів. Як впровадити дзеркальні нейрони в ваш бізнес, ми будемо про це говорити в наступних рілсах, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Якщо у вас є питання по дофаміновим гачкам, задавайте в коментарях.